Як написали на ресурсах ГУРМО, гуркіт у Мелітополі, було знищено 5 загарбників та ворожу станцію управління військами. Чергова успішна операція ГУРМО України та руху опору. 10 липня на території одного з підприємств тимчасово окупованого Мелітополя, до речі, в нас є глядачі з того міста, Запорізької області, де рашисти облаштували логістичну базу, місця розміщення особового складу та військового транспорту, пролунав вибух. Детонація відбулася у момент, коли московити, так би мовити, на розслабоні розвантажували військовий транспорт. 5 загарбників з так званої Росгвардії ліквідовано. Внаслідок вибуху знищено апаратну станцію забезпечення супутниковим зв'язком, яку вожді російської армії планували використати для управління окупаційними військами. Також гурівці дописали: «Збройна боротьба за Україну триває. Слава українським партизанам та слава Україні!» Героям слава хочеться відповісти на цей допис наших гурівців і трохи згодом будемо говорити, що ж такого цікавого сказав Кирило Буданов, але поки що, так би мовити, з легких новин починаємо. Це доволі рідко, коли новини про щось приємне або принаймні те, що викликає посмішку. От наступна новина саме про це. Моніторингові канали, які моніторять, власне, переліт повітряних суден у різних точках світу, зафіксували над Україною цікаві такі загадкові літальні апарати, які кодифіковані підписами ПТН, ПНХ, тільки англійською мовою, але всі ми, можливо, не кожен, далеко не кожен іноземець зрозуміє, якщо це, власне, латинкою написано, але якби було кирилицею, то, напевно, а українці і будь-якою мовою зрозуміють, що мається на увазі. Хотілося б і над Москвою таке побачити, адже ви знаєте, що рашисти бояться навіть не так атак дронових чи ракетних, як і ударів по скрепам, бо для них це Путін – це цар, це вседержитель, це імператор, це все можна знайти на їхніх телеграм-каналах, вони так його називають дійсно. Тому по скрепам трошки, власне, ударили. Ну, а тим часом Олег Жданов, воєнний оглядач та блогер, оглядаючи, скажімо так, ситуацію з рашистськими воєнними злочинами, з повітряними атаками, зокрема з ракетними обстрілами різних міст України, в тому числі столиці, помітив, що рашисти трохи змінили тактику саме ракетних обстрілів, щоб ще більше заплутати нашу протиповітряну оборону, загалом сили оборони. Ну і, власне, в чому полягає ця, можливо, ситуативна, можливо, на тривалий час зміна тактики? Давайте слухати пряму мову.
Враг поменял базовый аэродром. Массированные ракетные удары с помощью бомбардировщиков с аэродрома Оленья. Не Энгельс, а именно с Оленей взлетел самолет для нанесения ударов. Плюс Плюс дело в том, что стратегические бомбардировщики используют связь, дальнюю связь. Дальняя связь, она работает в коротковолновом диапазоне. И коротковолновый диапазон — это когда радиоволны отражаются от ионосферы и могут распространяться там на тысячи километров. И связь можно поддерживать на расстоянии там 500-1000 километров, что для стратегических бомбардировщиков как раз и характерно. И мы всегда, когда они начинали работать на боевых частотах, мы всегда это засекали и, соответственно, принимали меры. Мы понимали, что раз идет шифрованная связь на боевых частотах, мы знаем боевые частоты, знаем учебно-боевые частоты, вот, врага. И, соответственно, мы понимали, что сейчас будет боевая работа в плане подъема стратегической авиации и пусков баллистических ракет. Вот. Конечно же, работают дешифровальщики, которые пытаются расшифровать эти сообщения и для того, чтобы понимать, о чем идет речь. И мы это все четко отслеживали. По радиосигналу мы смотрели, где находятся самолеты, откуда идут пуски. И плюс еще мы всегда ориентировались на город Энгельс, так как фактически он стал постоянной пусковой платформой для бомбардировщиков, которые использует Российская Федерация при ракетных ударах по территории нашей страны. А тут аэродром Оленья. Раз, место дислокации изменили. И второе, они перевели свои стратегические бомбардировщики, они перевели на ультракороткий диапазон частот для радиосвязи. То есть они радиостанции поставили УКВ диапазона. УКВ диапазон, он дает более устойчивую связь, но дальность ее, максимальная дальность до 100 километров. И УКВ диапазон требует прямой видимости. Ну, когда самолет находится в воздухе, то понятно, что прямая видимость в пределах 100 километров обеспечивается и, соответственно, устойчивость связи обеспечивается. И мы не слышим этой связи мы на таком расстоянии. То есть, когда он там в районе Оленей, он поднялся в воздух, этот стратегический бомбардировщик, не далее 100 километров он отлетает от базового аэродрома для того, чтобы иметь связь, выходит на рубежи пусков ракет, работает с аэродромом напрямую. В УКВ диапазоне мы его не слышим, ну, мы не можем его услышать на таком расстоянии, потому что мы находимся за тысячи километров от этого самолета.
Різноманітні хитрощі застосовують окупанти, щоб збити з пантелику наших оборонців. І, в принципі, до чого ця була пряма мова Олега Жданова. До наступної новини моніторингові канали повідомляють про те, вони повідомляють доволі часто про це, і, на жаль, доволі часто це і збувається, що Росія готує масований удар із залученням стратегічної авіації, і це може статися найближчими днями. Наразі 3 Ту-95МС з Далекого Сходу перелітають на авіабазу Оленья. Біля України станом на зараз кількість Ту-95МС та Ту-160 складає 8 одиниць. На Оленії, згаданій Олегом Ждановим, 4 Ту-95МС. На Енгельсі на Енгельс-2 ще один, також на Енгельс-2 два, власне, Ту-160 і на летовищі Дягілєва один Ту-95МС. Також монітори відмічали посадку двох транспортних літаків, ймовірно, з крилатими ракетами Х-101 на аеродром Оленья. До речі, можна припустити абсолютно суб'єктивно, що, на жаль, хочуть відстрілятися впродовж уікенду, тому що в понеділок спецпредставник суперпрезидента Дональда Трампа Кіт Келлог планує начебто візит до Києва і хоче тут, скажімо так, зустрітися з українськими посадовцями. Напевно, що при Келлогу, звісно, Путін любить показово обстрілювати, але напевно, що при Келлогу спеціально буде якесь невеличке затишшя, або ж просто дрони, наприклад, будуть направлені в інші області, щоб показати, що вдати, що Росія прагне миру. Ну, а, на жаль, вихідними все може бути, тому, будь ласка, давайте берегтися. Ну і, власне, про підтримку коаліції охочих. Власне, говорив про це і Володимир Зеленський, і про це пише і Центр стратегічних комунікацій. 10 липня відбулася зустріч лідерів коаліції охочих країн, які зобов'язалися надати Україні рішучу підтримку у боротьбі з російським агресором. Вперше у зустрічі взяли участь представники США. Спецпредставник, згаданий уже президента США Кіт Келлог, а також сенатори Ліндсі Грем та Річард Блюменталь, нагадаємо, ті, які хочуть обкласти митами так званих друзів Росії і вдарити законопроектом по російській економіці. Учасники привітали відкритість України до мирних ініціатив, але підтвердили готовність підтримувати Україну, допоки Росія продовжує агресію. 2025 року Україна отримає від учасників коаліції щонайменше 40 мільярдів євро військової допомоги в пріоритеті зміцнення протиповітряної оборони України. Учасники коаліції під керівництвом Великої Британії і Франції розробляють план розгортання сил стримування в Україні після припинення бойових дій. Коаліція охочих – це стратегічно важливий формат міжнародної співпраці заради безпеки України і всього європейського континенту, пояснюють фахівці Центру стратегічних комунікацій. Хочеться все ж таки, щоб коаліція охочих охочіше виконувала обіцянки. Слова, обіцянки, запевнення, переконання – це прекрасно. Але хочеться конвертація, це навіть не в кошти, а саме безпосередньо в допомогу. Хоча й економіка українська теж, звісно, Виснажена війною, але військова допомога, напевно, номер один. Хотілося б, щоб рішуче ці всі наші партнери рішуче, власне, і діяли.